Кошенятко їсть повненьке, воно ж до рук не йде, дике. Це з нижнього двору там голодомор у них. І там ми поставили другу коробочку і водичку. А що це сорока сидить, щось надулася? Собі так. Водичка для них. І тут поставила кошечки їсти. Вона не бачить, мабуть. Де кицюня, на. Кс-кс-кс-кс. Ти, на. Кс-кс-кс-кс. На. Кс-кс-кс. На. На. А тут у нас тройка їсть. Вони вже поїли. Ще прийдуть знизу. Котики пізніше, вони все поїдають тут. І там з'їдять, вони там такі голодні. Но туди ми не можемо касатися. Там дуже агресивні люди, і вони їх потравлять, ще цих, що десь нашого ж коті не стало. Якби він був живий, він би вже прийшов.